Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Також я вам буду дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Сьогодні хочу підняти досить таки пікантну і цікаву тему – це розпад Росії. І саме перше запитання – яка ймовірність розпаду Росії на окремі частини у найближчі три роки? П'ять не дивлюся, це досить таки багато, тому дивимося саме три роки. Перша ж карта тут у нас Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів, так, це не швидка карта. Це досить таки повільний красунчик. Чому красунчик? Дивіться, яка тут промальовка в карти, хочу показати. Дуже-дуже гарний такий. І він дійсно може привести до бажаної цілі, тобто до розпаду. На жаль, як я вже сказала, це буде не швидко, результат прийде не відразу, але лицар Пентаклів виконує свою роботу досить таки віддано. Він робить все для того, щоб досягти своєї кінцевої мети і цілі. І він до неї обов'язково прийде. Просто це займе досить таки великий проміжок часу. І сімка кубків мені показує, що буде розпад саме на сім різних частин. Бачите, тут різні кубки з різними малюнками і з різним наповненням. Сила туз кубків мені показує поки що, що спочатку це якось не буде досить таки агресивно, досить войовничо. Більш така м'яка якась сила, більш якісь домовленості, полюбовно, одним словом. Але тут далі йде саме у цій колоді досить таки вогняна дев'ятка жезлів і єрофант. Тут можна трішки по-різному прочитати, так як ще королева мечів на дні колоди, а це, в принципі, і є воєнна карта. Тобто я так розумію, що спочатку, можливо, якось полюбовно будуть відділятися певні регіони, а потім вже може початися якийсь заміс, тому що єрофант – якийсь духовний лідер, який поведе народ. Королева мечів, знову ж таки, воєнна агресивна карта. Також можна і по-іншому прочитати, що після того, як почнуть відділятися певні якісь регіони, ось ця Московія буде намагатися максимально себе захистити і зберегти хоч щось, тому що Ієрофант, в принципі, тут може показувати і владу Росії. Але все-таки мені здається, що це більш про якогось духовного такого наставника, провідника, за яким дійсно можуть піти люди. Ось у цьому вся загвоздка, він має з'явитися.
Без нього, в принципі, нічого і не буде. Але дійсно карти мені показують, що через певний час ось сім. Сім різних регіонів, сім різних частин. На жаль, швидко це не буде. Але перспектива, в принципі, дуже така гарна. Давайте запитаємо тоді так, чи розуміє на зараз влада Росії, що розпад їхньої недоімперії просто неминучий? Тут на дні колоди трійка жезлів, колісниця. Я так розумію, що ті, хто ще закохані, двійка пентаклів, ті, хто порозумніше, будуть максимально намагатися виїжджати. Тому що оці всі карти, в принципі, так і говорять, що по домовленості хтось там комусь буде платити, якщо будуть певні обмеження щодо виїзду, тому що тут все-таки карта закону правосуддя. Тобто той, хто хоч трішки розумніше, буде виїжджати. Але ось ці карти, бачите, ті ж дві карти з нашого попереднього розкладу. Влада буде максимально намагатися пропихувати свою оцю ідеологію і зомбувати населення. Ось на це вони будуть робити головний акцент і будуть намагатися якнайдовше протриматися. Дев'ятка жезлів, все одно доведеться їм оборонятися, обороняти свою владу, свою позицію. Не буде це у майбутньому так легко, як їм зараз це вдається. Все-таки якісь невдоволення будуть по дев'ятці жезлів. І карта правосуддя, будуть вони приймати якісь нові закони, якісь нові законопроекти для того, щоб обмежувати. Ну, куди вже більше обмежувати, але щось будуть нового вигадувати для того, щоб тримати у залізному кулаці владу. Тобто все будуть робити, щоб всидіти на своєму оцьому прогнившому вже троні. Туз жезлів, зоря і туз мечів. Але все-таки, все-таки, хтось з них вже докумекав, що у майбутній перспективі їхня країна розвалиться. Тому що після цієї карти йде туз мечів у цьому саме контексті, саме може означати воєнні дії, що війна прийде і до них. І зараз туз жезлів – це тільки початок для їхньої недокраїни. Це початок вже розпаду, він вже почався. Але туз мечів – це така рання стадія, це зародження, і у майбутньому це може перерости у щось більше, у туз мечів, у агресивні воєнні дії. Тому ось так. Ще таке питання, що послужить своєрідним тригером, які події будуть передувати розпаду Росії? В принципі, у першому розкладі карти показали нам ієрофанта духовного лідера, який має з'явитися. Давайте вже конкретно запитаємо.
Хтось має відкинути коньки, і ми це знаємо, тому що в медіапросторі ця подія просочиться. Десятка кубків з їхнього оцієї клоаки, з їхнього оцього змійовника. Когось принесуть жертву, і, можливо, трійка мечів, ну, це улюблена їхня тема, тромб, серце не витримало, щось у цьому роді. Тобто це буде своєрідним тригером. Можливо, тут йдеться мова саме про владу, хтось там подохне. В принципі, ці карти можна і по-іншому трактувати. Це падіння самого режиму. І на арену після цього вже виходять король кубків, король мечів і маг. Король кубків – це хтось із політичної арени, король мечів – військовий і маг. А маг взагалі це такий умілець, який всіх надурить. Якось тут так цікаво. Тобто три якісь постаті після чи смерті, чи падіння режиму виходять на арену і беруть владу у свої руки. В принципі, повішений може говорити і про капітуляцію у війні, тому що будуть великі втрати, буде якийсь спад, затримки, проблеми, можливо, якісь нові санкції, можливо, їм переріжуть шляхи постачання зброї. Тобто це така якась тупикова безвихідна ситуація, коли вже іншого виходу немає. Ось так це, в принципі, теж можна трактувати. Тому будемо спостерігати, як воно буде. Слідуюче запитання. Чи буде громадянська війна на Росії у найближчі три роки? Поки що стоять вони, звичайно ж, перед вибором, і не дуже хочуть вони робити цей вибір в сторону саме громадянської війни. Дев'ятка мечів місяць, багато в них страхів, опасінь, страх за своє життя. Тобто поки що, поки що це тільки зародження якоїсь нової ідеї, чогось такого вогняного, що далі може перерости у щось більше, тому що тут туз жезлів і королева кубків. Королева кубків поки що це якось на словах, не дуже так веселенько, але все-таки надія по оцьому тузу жезлів є. І тут ще саме цікаве, повернення до минулого. Через не хочу, через не можу, але все-таки ось ця п'ятірка жезлів – це та сама карта у колоді, яка на сто відсотків відповідає за громадянську війну саме всередині країни. І карти вже натякають, таке вже колись було в історії цієї недокраїни. Так, вони хочуть максимально від цього відгородитися, вони хочуть цього уникнути, але уникнути їм цього не вдасться. Тут лицар пентаклів, королева мечів. Все одно у кінцевому етапі, через, як я вже сказала, не хочу, не можу, через страхи, опасіння, вони до цього прийдуть. Королева мечів – агресивна воєнна карта. І тоді вже голови полетять направо і наліво. Лицар пентаклів, він вже в нас випадав на початку ще наших розкладів. Так, він доходить до своєї цілі, але це, на жаль, не швидко. Але у будь-якому випадку він однозначно відповідає позитивно, як п'ятірка жезлів, на це запитання.
І по десятці мечів на дні колоди дійсно буде багато смертей, багато жертв від цього всього, що там закрутиться. Тому нам залишається тільки чекати. Слідуюче запитання. Чи буде взагалі Росія втягнута у ще якусь війну у найближчі три роки? Тут я маю на увазі не громадянську, а з якимись ще іншими країнами, крім України. Цікаво, тут дуже відповідають карти. Як такових агресивних, дуже активних дій поки що я не бачу. Але ми про це ще поговоримо, бо тут королева мечів остання карта. Колесо фортуни. Доля вже прописала, що далі має відбуватися з Росією. І їм цього вже не уникнути. Тут паж пентаклів, ієрофант і сімка мечів. Ви знаєте, в мене таке враження, що у майбутньому якусь частину своїх земель паж пентаклів, це приблизно двадцять п'ять відсотків, ієрофанту вони і самі віддадуть. І тут сімка мечів. Це якось відбудеться хитрим обманним шляхом. І ієрофант, я відразу подумала тут про Китай, тому що ієрофант – це такий наставник, це такий духовний провідник, це той, до кого ти прислухаєшся. А до кого прислухається Росія? Ну, звичайно ж, до Китаю. І у Китаю по імператриці вже зароджений такий план, він вже є. Зоря на майбутнє. А якщо щось піде не по плану, то, можливо, навіть і відбудуться оці воєнні дії, королева мечів. Але це вже такий план Б на більш довгострокову перспективу, тому що це зоря, це щось більш далеке, якесь майбутнє. Тобто, мені здається, що у перші три роки, можливо, Росія якимось хитрим ходом, якимось хитрим чином, можливо, взамін на щось і сама віддасть ці території. Можливо, Китай якось, ну, дуже хитро візьме там, зайде, а ми нічого, ми нічого не захоплювали, але це наше. Якось тут такий хитрий хід, хитра така в них стратегія, яка вже є на зараз. А у майбутньому, більш далекому майбутньому, можуть навіть бути і якісь військові дії. Ось так я це бачу. Ну і давайте вже тоді напряму запитаємо, чи претендує Китай на частину земель Росії.
Ось як цікаво, цей розклад перекликається з нашим попереднім. У попередньому розкладі там був паж пентаклів і сімка мечів. Тобто двадцять п'ять відсотків вони якось заберуть без бою, якимось хитрощами, взамін, можливо, на щось. А тут вже карти показують зовсім іншу картину, але більш у далекому майбутньому, на далеку перспективу, вони думають більш масштабно. Тобто їх не вдовільняють оці двадцять п'ять відсотків. Вони взагалі по лицарю пентаклів хочуть п'ятдесят відсотків. І тут вже, подивіться, п'ятірка мечів, шістка мечів, вежа і королева мечів. Оце вже дійсно дуже агресивні саме воєнні карти, активні воєнні дії, вежа, п'ятірка мечів. Це сто відсотків підуть. А ще тут якась водна територія, якось це буде пов'язано саме з наступом через море. І по відлюднику залишиться Росія така нікчемна, нікому не потрібна, ніхто їй не буде вже допомагати, сімка жезлів, будуть намагатися протистояти, але не думаю, що це взагалі увінчається якимось успіхом, тому що ну, тут дуже якісь такі агресивні карти. Лицар Пентаклів, знову ж таки, я не бачу, що це буде у перспективі найближчих років. Але все-таки, звичайно ж, ми будемо надіятися, що, можливо, цей лицар трошки і прискориться. Але у майбутньому я дійсно бачу якісь агресивні воєнні дії саме на території Росії, ще пов'язані з Китаєм. Спочатку вони заберуть так просто, а потім, якщо вони не згодяться просто так ще віддати, щоб було п'ятдесят відсотків, тобто половину вони хочуть забрати, ось тоді вже почнеться якийсь конкретний заміс. Я не знаю, коли це саме буде, тому що я взагалі не задавала саме у цьому питанні терміни. Можливо, це буде не у найближчі три роки, а пізніше. Ну, взагалі, я вам скажу, тема сроків – це не до Таро. Таро показують мені події, що буде відбуватися. Коли саме це буде, на жаль, я сказати не можу. Але карти відповідають однозначно про воєнні агресивні дії, про великі руйнування. Тут взагалі щось таке буде відбуватися, що ми навіть собі уявити не можемо. Але все одно Китай претендує на п'ятдесят відсотків у кінцевому саме етапі. Спочатку, можливо, двадцять п'ять відсотків, а потім вони захочуть і взагалі половину. Можливо, буде застосування активно флоту, тому що шістка мечів все-таки вода. Але активні агресивні воєнні дії на суші теж оці карти показують. Вежа взагалі це обстріли і дуже-дуже масовані. Тому будемо чекати. І останнє запитання у цьому відео. Яка імовірність того, що Росія розпадеться по сценарію, зображеному на карті Кирила Буданова? Я картинку вам прикріплю, щоб нагадати, можливо, хтось не бачив чи вже забув. Ось по такій карті. Яка ймовірність розпаду по карті Кирила Буданова?
Я не думаю, що прям по карті Кирила Буданова розпадеться, тому що тут перша ж карта помірність, тобто це карта якоїсь золотої середини. Але у будь-якому випадку колесо фортуни мені говорять, що, знову ж таки, це вже прописано. Ось ця доля щодо розпаду Росії вже прописана вищими силами, і воно так відбудеться. Ми до цього йдемо. Вже нічого змінити їм не вдасться. Паж Пентаклів, правосуддя, вісімка кубків, туз мечів. Я вам скажу, що відбудеться якась така ситуація, коли їм самим доведеться піти. Буде якийсь документ на офіційному рівні, їм доведеться піти зі своїх територій. Туз мечів наказним тоном. В них не буде іншого виходу. Тому єдине, що нам залишається, це просто чекати, коли карма їх настигне. Ось таке сьогодні вийшло в мене відео. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Усім миру, любові, добра та все буде Україна!